Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Мама готує. Сьогодні вирішила приготувати ось такий красивий, смачний та корисний желейний десерт. Основні інгредієнти – кисломолочний сир та гарбуз. Поки триває сезон гарбуза, потрібно користуватися цим моментом і готувати з нього різні смаколики. Повний перелік усіх інгредієнтів буде, як завжди, у описі під відео, а я уже спішу показати вам усі процеси. Спочатку приготуємо сирну масу. Це буде перший шар нашого десерту. До сиру додаємо цукор разом з ванільним цукром. Додаємо сметану. І додам ще апельсинову цедру. Тут у мене цедра з одного цілого апельсина, я всю не додаю, додам половину, а половину залишу для гарбуза. І тепер перебиваємо усе блендером до однорідності. Далі желатин заливаємо гарячою водою. У мене желатин швидко розчинний. І розмішуємо до повного розчинення. А потім дамо йому прохолонути до кімнатної температури. Ну і ось коли желатин вже не гарячий, він тепленький, виливаємо його в сирну масу і ще раз блендером на низьких обертах перемішуємо. І далі викладаємо сирну масу ось так до половини, або у склянки, або у креманки. Можна взагалі взяти силіконову форму, роз'ємну форму одну, і тоді ваш десерт буде у вигляді тортика. Я ж захотіла сьогодні зробити ось так порційно. І тепер, поки я буду готувати другий шар гарбузовий, я поставлю склянки з сирною масою у холодильник. Починаємо готувати другий шар нашого десерту – гарбузовий. Для цього я попередньо уже гарбуз відварила, відкинула на сито, щоб забрати зайву рідину. Ви ж можете приготувати гарбуз і іншим способом – в мікрохвильовці або запекти в духовці. Перекладаю гарбуз в іншу миску і додаю цукор. У мене гарбуз солодкий, тому цукру я даю небагато, а ви орієнтуйтеся по своєму смаку. Любите більш солодкий, додайте більше цукру. Любите менш солодкий – менше цукру. Далі з апельсина, з якого ми вже знімали цедру, потрібно видавити сік і додати його до гарбуза. Виливаємо апельсиновий сік до гарбуза і тепер перебиваємо усе блендером до стану пюре.
І тут я згадала, що я ще не додала апельсинову цедру. Перемішаємо ще усе з цедрою. Ось таке у мене вийшло пюре, дуже красиве і, повірте, воно уже дуже смачне. Взагалі поєднання гарбуза з цитрусовими – це дуже смачно. Я ще додала ложку цукру, тому що апельсин у мене був доволі такий кисленький. Далі знову розводимо желатин гарячою водою. Перемішуємо до однорідності. Це уже буде для гарбузового шару. Охолоджений до теплого стану желатин виливаю в гарбузове пюре і знову на низьких обертах блендера перемішуємо до однорідності. Виймаємо з холодильника склянки з сирною масою, бачимо, що вона вже застигла і можна заливати другий гарбузовий шар. І ось так до самого верху заливаємо гарбузове пюре. І тепер відправляємо цю красу в холодильник до повного застигання. Година в холодильнику і наш десерт уже застиг. У мене вийшло 6 ось таких скляночок і ще ось такий фужерчик. І зараз ми спробуємо. Подивіться, як гарно він виглядає. І дуже смачний. Я вже спробувала. Раджу і вам приготувати. І навіть якщо ви не дуже полюбляєте гарбуз, повірте, після цього десерту ви його полюбите. Готуйте і пишіть ваші відгуки про цей десерт, ставте вподобайки, якщо він вам сподобався. Ну і, звичайно, підписуйтесь на канал. До нових смачних зустрічей!